Вітаю! В ефірі програма «Актуальна розмова». У час війни, у темні часи загалом, я вже говорила, коли представляла наших попередніх гостів, найкраще видно світлих людей. І нині особисто для мене у частині доброчинності, благодійності стає слово все частіше поряд Ротарі. Сьогодні рада вітати в нашій студії гостя, який нині очолює Ротарі в Україні. Ваша посада називається губернатор. Дистрикт у нас 2232. Давайте, пане Віталій, розкажемо, напевно, нашим глядачам загалом, що ж таке Ротарі. Я знаю, що це міжнародна організація і її частина, оця, яка знаходиться в Україні, це дистрикт. Вітаю вас!
Вітаю, вітаю, Тетяна, дякую за запрошення. Ну, дійсно, в першу чергу Ротарі – це громадська організація, така сама, як всі громадські організації в розумінні українського законодавства. Це клубна організація, люди збираються в Україні 65 таких громадських організацій в різних містах. Вони збираються раз на тиждень, спілкуються, обмінюються досвідом і намагаються якось проводити якісь, реалізувати проекти, щоб змінити на краще життя своєї громади, свого міста. Звичайно, ця сама система організації, правила створення, вони зафіксовані, почали існувати в Америці в 1905 році, коли був створений перший ротарі-клуб в Чикаго. Але принципи, які задіювали і оголосили засновники ротарі в той час, стали настільки дієвими і популярними. Ну, головний принцип ротарі – служіння суспільству понад власне я. І ротарійці – це переважно люди, які вже досягли успіху в якійсь своїй чи бізнес-кар'єрі, чи творчості, чи, не знаю, в політичній кар'єрі, які вже створили себе, мають ім'я і задумуються над тим, як я можу впливати на змінити світ на краще, змінити свою спільноту на краще. І от такі люди починають об'єднуватися в клуби, робити проекти на суспільство, змінювати життя на краще. Зараз в світі в нас близько 1 250 000 ротарійців, близько 35 тисяч клубів. В Україні 65 на даний момент клубів діє і 1250 ротарійців зараз працюють в Україні.
Оця праця цих 1250 осіб, вона досить помітна, особливо зараз. Дуже багато благодійних акцій, дуже багато особливо в прифронтових і прикордонних містах. Ну, це неоціненна праця, і я хотіла б, щоб ми все-таки на ній детальніше зупинилися. Можливо, давайте отак прямо географічно пройдемося, що роблять ротарійці в Україні. Я бачила, що ви подорожували, ви відвідували клуби в перші дні свого призначення.
в прифронтових містах, були досить вражені, тому що там ротарійці, ну, попри все, попри війну, попри обстріли, зараз ще не єдині, хто дійсно надає людям допомогу. Знаю, що багато роблять в інших клубах. Будь ласка, прокоментуйте і детально нашим глядачам розкажіть.
Ну, давайте, як я вже пояснював, оця от система клубних організацій, уявіть собі ці 35 тисяч клубів, які зустрічаються раз в тиждень по всьому світу. Америка, Корея, будь-яка країна, в Таїланді багато, в Тайвані багато, в Австралії багато клубів. І коли почалася ця війна, коли Україна стала на вістрі уваги світу, звичайно, всі ці клуби почали думати, як вони можуть допомогти Україні. Фонд Rotary International, це головна фундація благодійна нашої організації, почало збір коштів, і вони зібрали за перші 2 місяці війни близько ротарійці світу, близько 15 мільйонів доларів на допомогу Україні. Зараз українські клуби мають можливість писати проекти і використовувати ці ресурси. Крім того, кожен клуб світовий, який мав друзів, інші наші клуби українські, вони почали звертатись напряму, надавати нам пряму допомогу. Пішли масово фури з продуктами, з білизною, з різноманітною допомогою за кордоном напряму в клуби. І зараз всі у нас, ну так вже склалося через умови війни, я проїхав дійсно вже 20 міст українських, де є наші клуби, близько 40 клубів вже відвідав, 65, поспілкувався з людьми. Я для себе розділив так, клуби, які знаходяться в прифронтових містах, це в першу чергу Харків, Миколаїв, Запоріжжя, вони централізують свою увагу на допомозі харчами як військовим підрозділам, так і людям, які лишаються. Дуже великий продовольчий в нас хаб, і загалом хаб в Харкові. Там на місці ротарійці просто звільнили льодову арену розважальну, висушили льод і зробили величезний такий, мабуть, я навіть не буду уточнювати, ну, великий продовольчий хаб, практично так.
Квадратуру. Тобто всі харків'яни, які залишились нині в місті, туди можуть приходити.
Практично і комунальники міські отримують там продпакети, і військові підрозділи, і ОТГ, все там це. За перший місяць роздавалося по 35 тонн курятини м'яса в день. Це на протязі місяця це порядка тисячі тонн курятини, тільки м'ясо було роздано з того хаба. Дуже потужно, люди працюють цілодобово, постійно, як вони там крутяться. Були вже загрози, були прильоти в той цей, але вони продовжують працювати. Це такий, чим я пишаюсь, найбільший такий обсяг. І переважно ці міста, які в прифронтові, вони налаштовані на формування продовольчих пакетів і забезпечення всім необхідним, кому це найбільше потрібно на тій території, як військові підрозділи, так і ОТГ, і комунальники, всі інші. Друга лінія вже міст – це міста, які приймають великий потік біженців і внутрішньопереміщених осіб. Це і Полтава, і Черкаси, І хтось на Київ їде, зараз великий об'єм в Львові. Це інший напрямок роботи, це вже робота з ВПО, це забезпечення їх сховищами, шелтерами, місцям, де можна переночувати, чи тимчасово, чи на довгий тривалий термін, забезпечити їжею, забезпечити тим необхідним, що люди, кидаючи все, тікають з пустими руками, іноді без грошей, без будь-яких засобів. Це друга лінія. І окремо ще хочу відзначити, третя лінія – це прикордонні міста, де в нас є великі хаби. Це в нас в Ужгороді, в Рахові, в Чернівцях. Це більш логістичні центри, куди надходять з-за кордону допомога, як ротарійська, так і інших організацій заходить допомога, і там вона сортується вже, з великих фур розбивається на менші машини і відправляється по точкам призначення вже напряму там в Харків, Запоріжжя, в Миколаїв, в Одесу, там, де вона більш потрібна. Зараз напрямків ми ведемо з цим фондом, який акумулювали кошти, ми ведемо три напрямки. Перше – це медичне обладнання, яке необхідне. До речі, війна показала, що досить багато медичного обладнання, так необхідного в Україні зараз, ми раніше і не мали на території. Воно використовується за кордоном всюди, а в нас його просто не було, ми навіть про нього не чули. Зараз ми намагаємося завозити ці всі новітні прилади медичні і розповсюджувати по території України, в першу чергу, звичайно, військові госпіталі і прифронтові міста. Окремо в нас лінія по спецтехніці. Це пожежні машини. Ми поставили в Харків драбину 40-метрову, яка достає до останніх поверхів, багатоповерхів. Це дуже потрібно, такої не було. Зараз так на часі. Ми вже близько 3 пожежних автомобілів новітніх поставили, нових з Англії, з Германії. Це теж дуже потрібно. В Миколаїв поставили пожежні машини. Швидких допомог, як для передової, для вивозу бійців, так і обладнаних повністю. Ну, їх не злічити, це вже, мабуть, десятки, десятки ми поставили. Це окрема лінія по спецтехніці. Так само зараз йдуть замовлення на машини для розмінувань, машини для ДСНС, машини, маніпулятори для того, щоб розбирати завали. Теж над цим працюємо. Окремо група людей, цілий підкомітет працює з спецтехнікою, так само окремо з медтехнікою. І окремо, дякуючи цьому фонду, всі наші 65 клубів мають можливість подавати чи не щотижня проекти на міні-гранти. Це біля 5 тисяч доларів. Вони подають, там може бути будь-що, і продукти харчування, і гігієни, і корм для тварин. Вже вони формують в себе в місті, в себе в клубі потребу, надають і отримують цю допомогу від Rotary International.
Я знаю, що є дуже гарний проект і дуже потужний на Київщині по відбудові вже звільнених територій. Хотіла, щоб ви зупинились на цих будиночках.
Ну, це не зовсім відбудова. Дійсно, є таке селище Мощун.
Я там був, це 3 кілометри від Гостомельського аеропорту, і з перших днів війни воно опинилося якраз в зоні бойових дій. Десь біля 5 разів воно переходило з одної влади в іншу. Селище знищено на 85%, тобто живих там будинків цілих практично не лишилось. Біда в тому, що якщо ми цю зиму не повернемо людей в це селище, це воно просто спустка і там потім не повернеш. Зараз ми біля зруйнованих будинків ставимо тимчасові будиночки, домики з кондиціонером, з туалетом, даємо можливість повернутися родині і, переживучи зиму, проводячи на своїй землі, вже потихеньку відбудовувати ті свої основні будинки. Там потреба в нас вже є в 300 цих будиночків, вже близько 10 ми поставили. Зараз ми вже акумулюємо кошти, закінчуємо збір. І я сподіваюся, до зими 300 будиночків ми поставимо, і люди зможуть повернутися в своє село і відновлювати своє життя.
Тобто це маленькі будинки, але в них є можливість і жити, і готувати, і тепло.
Так, повні, так. Кухня, туалет, спальне місце, шкафчики, все є.
Супер, супер.
Мінімально, але достатньо, щоб родина там з 3-4 людей могла перезимувати.
От такий перелік добрих справ. Це дійсно приклад цього головного меседжу служіння понад власне я. Чи йдуть зараз люди до вас у клуби? Чи хочуть люди, я думаю, є бажаючі, тому що якщо творити добро разом, то можна зробити набагато більше. Як стати ротарійцем? Куди звертатися і що для цього треба зробити?
Ну, бачите, Ротарі абсолютно відкрита організація, вона в інтернеті, кожен клуб має свій або сайт, або сторінку в Facebook. Написавши Ротарі або в Facebook, або в інтернеті, ви знайдете посилання на масу ресурсів. Є сайт Ротарі в Україні, rotary.org.ua, де є можливість заповнити анкету, і з вами зв'язується найближчий клуб, який до вас знаходиться. Можна не обов'язково ставати ротарійцем в повному, можна допомагати волонтерам на наших хабах. Дуже багато зараз зростання йде нашої організації якраз в цих прикордонних містах. Тому що люди, які пригнічені тим постійною загрозою, вони шукають сили, енергії, підтримки якраз там, де вона ця енергія є. І ці от наші хаби стають таким якраз джерелом тої, і там дійсно збільшується, створюються нові клуби, створюється кількість волонтерів, всі тянуться, тянуться до таких активних людей з такою позицією, як ротарійці, і намагаються допомогти іншим. Тому, як би не було, ця біда сприяє зростанню такої волонтерської великої організації, як Ротарі. Насправді, Ротарі – це громадська організація, попри те, що вона є найстарішою, найбільшою і найвпливовішою громадською організацією, волонтерською організацією в світі. Дякуючи тому, що ми просто маємо ці ресурси світові, ми здатні допомогти більше Ми більш організовані, більш згуртовані. От насправді, проаналізувавши, ми дуже багато допомоги надаємо в Ротарі, Ротарі надає Україні, але провівши аналіз, скільки проходить допомоги через наші хаби, Ротарі десь 20% того тільки саме ротарійська. Тому що великі громадські, великі структури, такі як Червоний Хрест, ну, багато таких, ЮНІСЕФ, вони використовують наші хаби, наші ресурси, наших волонтерів як сервісну службу. Це чисто, прозоро, швидко дойде до тих, кому це потрібно. Нічого не зникне і нема жодних, ну, довіра абсолютно до Ротарі у всіх країн світу, у всіх урядів і тому подібне. Тому в багатьох містах, таких як Харків, інші такі сервісні організації просто виїхали через загрозу життя, полишали всі свої запаси, перевели всі канали на наші хаби. Наші хлопці продовжують працювати, працюють під загрозами, ну, насправді я під враженням від Харкова. Я там пробув кілька днів, я це бачив кожен день, цю загрозу, цю реакцію, те, що робиться, ну, я в захваті. І от я закінчую свій тур, зроблю повний круг по всіх клубах України і вже в кінці цього місяця знову поїду в Харків, тому що хочеться бути там, де дійсно йде допомога, люди працюють з віддачею, і ця віддача видно, і це дійсно це супер.
Зараз ви в Черкасах. В Черкасах також є ротарі-клуби. Детально ми на них можемо зупинитися.
Так, звичайно, в Черкасах діє зараз 3 ротарі-клуби, які ні то що не конкурують чи не заважають, вони доповнюють один одного, абсолютно різнопланові. Є клуб, де фахові медики, які максимально прикладають зусилля якраз в медичній групі з обладнанням. Є молодий клуб, якому більше волонтери, активні, позитивні молоді люди, які більше намагаються своєю енергією, там облаштовують шелтери, завозять допомогу з інших клубів продуктами, ну, набагато додають енергії. Є Київ-центр, який теж повністю працює, інтегрується у всі ці напрямки, і в спецтехніку, і все інше. Ой, Київ, Черкаси центр. Є 3 клуби Черкаси, Ротарі клуб Черкаси, Ротарі клуб Черкаси Центр і Ротарі клуб Черкаси Інтернешнл. Я обов'язково зустрінусь з всіма клубами, поділюсь тим, що я знаю, запропоную ті можливості нові, які відкриває Ротарі Інтернешнл для кожного клуба. І сподіваюся, що разом ми ще посилимо той вплив і ту допомогу, яку ми здатні і вже надаємо Україні.
У мирний час чим займалось Ротарі, коли не було війни в Україні, і загалом головні напрямки роботи Ротарі Інтернешнл у світі?
Ну, я з цього починав. Да, це клубна організація. В першу чергу ця організація ставить приємне спілкування і дружбу між членами організації.
Якщо люди одного рівня приблизно освіти, розвитку, з різних сфер діяльності збираються раз в тиждень поспілкуватися, поділитися досвідом, з'являється певна така атмосфера довіри і якоїсь такої впевненості в своїх силах. Звідти з'являється вже після цього, після дружби, взаємодопомоги, бажання змінювати на краще оточуючий світ, розширювати свій вплив. І, звичайно, всі клуби і в мирний час постійно робили великі гуманітарні проекти. Як на локальному рівні, ну, я сам з клубу Рівне, ми робили 5 грантів по роботі з дітками, з аутистами, по визначенню цієї хвороби, по профілактиці цієї хвороби з перших місяців життя. Окремо ми робили гранти для допомоги незрячим і слабозорим, створили робочі місця, поставили обладнання в наш УТОС по нарізці туалетного паперу з великих рулонів, дали робочі місця людям. Дуже багато різнопланових проєктів реалізувалося і до війни. Просто до війни це були глобал-гранти, які підтримувалися Rotary Foundation, і їх оформлення займало певний час, там і півроку, до року, іноді до двох, якщо велика сума. Це були проекти на 60, 100 тисяч доларів, 200 тисяч доларів. Зараз, виходячи з цієї ситуації і дякуючи допомогі, яку робить Ротарі, ці всі шляхи спрощені. Тобто зараз кожен клуб має можливість реалізувати великі проекти в дуже короткий час. Буквально за тиждень-два ми можемо залучати сотні тисяч доларів під конкретні цілі, які існують потреби в Україні. Фонд, який це забезпечує, Disaster Fund, це фонд реагування на стихійні лиха. Він спеціально був створений фундацією Ротарі. Якщо раптом десь терміново треба допомога, в нас ці кошти є. І от зараз ці кошти, цей фонд працює на Україну.
Як акумулюються ці кошти? Це якісь благодійні пожертви, чи це внески ротарійців?
Ну, якщо ми говоримо про цей фонд, фундацію Rotary International, це пожертви ротарійців в цей фонд і пожертви неротарійців в цей фонд. Дуже багато цей фонд підтримує Білл Гейтс, Білл і Мелінда Гейтс. Вони дуже багато інвестують в цей фонд, і вони були головними донорами програми Стоп Поліо. Тобто поліомієліт в світі 80, це одна з таких знакових програм, що зробило Rotary International в світі. В 85-му році, коли була поставлена крапка з оспою, ну ще ми ще всі старше покоління маємо оспинки, ще ми всі були привиті від оспи. А вже молоді в 85-му році вже перестали прививати від оспи, ця хвороба була переможена. На той момент 35 тисяч дітей в світі в рік захворювали на поліомієліт. Це хворіють тільки діти до 14 років, і це або смерть, або параліч. Інших варіантів не було. Захворіло дитя, або померло, або паралізоване.
І в минулому році в нас було у світі два випадки, замість 35 тисяч два. Ротарі акумулювала кошти, купляла вакцини, їхала в Африку, по всьому світу, ходили ротарійці з цими ящичками Стоп поліо, капали ці дві капельки, там не прививка.
І в Україні ж теж да.
В Україні так само був спалах, у нас була велика кампанія. І фактично ми от на сьогоднішній день можемо сказати, що ми перемогли цю хворобу, дякуючи якраз такій потужній громадській організації Стоп поліо. І якраз фонд, от Білл Гейтс подвоював, якщо ротарієць інвестує в фонд Стоп Поліо $100, Білл Гейтс додавав свої $100 на кожного, тобто подвоював всі суми. Так само він був одним із ключових, скажімо так, вкладників в цей фонд Rotary Foundation. Але ще ж хочу нагадати, кожен ротарієць – це самодостатні, багато бізнесменів, багато успішних людей. І кожен з них намагається допомагати напряму і громадам. І зараз дуже велика допомога йде поза фондом напряму клубом. Тобто цілі машини, там, швидкі, пожежні купляються румунськими ротарійцями, за свої кошти передаються на українську сторону в наші міста, які страждають. Тобто не можна оцінити взагалі. Тобто ми можемо оцінити реально ресурси, які ми отримаємо від фонду Ротарі. Оцінити ресурси, які ми отримуємо поза нього, як безпосередню допомогу, як пожертву, ми цього не можемо, тому що вона колосальна. І кожен клуб – це окрема організація, він реалізує свої проекти самостійно, ні ким не звітуючи. Моя функція як губернатора – просто координувати роботу цих клубів, допомагати їм реалізувати більше, підказувати якісь рішення. Тому я постійно в русі, постійно їжджу, спілкуюсь і намагаюсь мати повну інформацію, яка зараз існує в Україні.
Дякую, нагадую нашим глядачам, що в нас в гостях у студії Віталій Лесько, губернатор Ротарі в Україні. І сьогодні ми говоримо про благодійність, про доброчинність, про волонтерство. А цим всім займаються ротарійці. І мені хотілося б ще зупинитись, я бачила, як у Сполучених Штатах, так і в Японії. От буквально на минулому тижні були виставки, аукціони дитячих малюнків наших дитячих дітей України. І ці малюнки, відображають нинішній стан дітей, нинішній стан нашої держави. І з якою увагою, і з якою добротою, з яким теплом розходяться ці малюнки і які йдуть пожертви. І це все теж організовують ротарійці.
Ну так, звичайно, це клубні проекти по співпраці між клубами чи Японії, там, і України, Черкаси, наприклад, і Токіо. От йде прямий контакт між клубами і співпраця, дуже багато таких зразків. Звичайно, Україна зараз в центрі уваги у всіх. Всі, особливо ротарійці, як люди, які, ну, чуттєві, які Небайдужі, вони, які здатні реагувати на все і готові допомагати завжди, вони зараз найбільше сприймають біду України, намагаються, цікавляться, вони радо підтримують такі ініціативи, як оці виставки, аукціони дитячих малюнків, і намагаються таким чином саме допомогти. Ну, звичайно, тут не йде ціна, йде питання не в вартості малюнка чи в чомусь, а питання, що ці гроші йдуть нам на допомогу тим дітям. Насправді діти – це дуже таке для мене боляче. Я дивлюсь на дітей, які в прифронтових містах, які звикають до бомб, звикають до сирен. Це дуже страшно для мене, тому що це втрата ключового інстинкту самозахисту людського, і в них з дитинства просто вони втрачають те розуміння, що треба ховатися, треба тікати. Вони дивляться на дорослих, які змушені це робити, і починають їх повторювати, і це для мене дуже страшно, тому що діти мають бути захищені. Треба зробити все, щоб вони... Зараз у нас дуже великий проєкт. Зазвичай ми для Ротарі для себе нічого не робить, але вже коли я побував в Миколаєві, в Запоріжжі, в Харкові, подивився на дітей наших же ротарійців, волонтерів. Я зараз ініціюю такий проєкт, ми хочемо цих діток зібрати десь в Закарпатті, в Рахів, наші ротарійці організують якийсь табір, просто щоб на кілька тижнів забрати їх з тої зони, з постійних вибухів, з постійних сирен, щоб дати дітям можливість побачити, що світ не весь такий, як вони. Вони бачать його в ракурсі тої лінзи, де вони живуть. І це для мене найстрашніше, тому що доросла людина зможе аналізувати, перебороти і жити далі. А діти, вони ростуть і вони це вживляють, вони з цим будуть жити все життя.
Ну, загалом словосполучення «діти війни» – це страшне словосполучення.
Да?
І я знаю, що ротарійці Литви, Польщі також роблять такі табори для наших дітей і допомагають багато, є таких програм.
Є, звичайно, да. Наші діти вже 7 років поспіль з початку війни 2014 року діти учасників АТО, загиблих, відпочивають в Закопанах, дякуючи польським ротарійцям.
Діти учасників АТО, так.
Окремо були тури в Бельгію, дітей возили, в Прибалтику. Це постійна програма, вона існує вже давно. Спочатку це були в Ротарі цілі такі великі програми молодіжних обмінів, студентських обмінів. З 2014 року ми почали залучати якраз дітей воїнів АТО і зараз продовжуємо ці програми. Так само група зараз формується їхати в Закопану. Закопане вже закінчуємо ми групу цих атошників. Є певні, звичайно, проблеми зараз військовий час із виїздами, з документами, але це все буде вирішено і діти будуть їхати обов'язково. Це постійно діючі програми, які будуть продовжувати існування.
Отже, я б ще раз хотіла зауважити і акцентувати. Якщо ми хочемо творити добро, для цього є всі можливості, головне бажання. Якщо ми хочемо творити добро не самостійно, а разом з кимось, для цього можна вступити в Ротарі. І ще раз алгоритм приєднання до цих добрих справ.
Тобто ми заходимо в інтернет, набираємо Ротарі в Черкасах, так?
Ну, якщо ви знаєте про Ротарі Хаб, просто йдете на хаб і говорите, чим можна допомогти. Завжди якась є допомога, чи фахова, чи з дітками позайматися. Якщо ви не знаєте, що таке, можете в себе в інтернеті забити своє місто Ротарі, вам дасть контакт Ротарі клубу. Найпростіший шлях – зайти на сторінку rotary.org.ua, там є кнопочка «Приєднатися», простеньку Google форму анкету заповнити, дасте свої дані, і з вами зв'яжеться найближчий до вас клуб. Просто людина, яка займається з обробкою цих анкет, передасть анкету президенту клубу, який поруч з вами, і з вами зв'яжеться, запропонують вам прийти в гості, розповісти про свою діяльність. Нічого такого, це відкрита організація. Ну, єдине, звичайно, ну, людям має бути комфортно. Тобто треба познайомитися з членами клубу, чи вам подобається з цими людьми спілкування, чи вам подобаються ці люди. І тоді, якщо все, ви починаєте працювати активно і стаєте членом клубу, ротарійцем, залучаєтесь до всіх програм.
Я дякую вам за розмову, дякую всім ротарійцям України і ротарійцям світу за таку допомогу відчутну на сьогоднішній день.
Дякую вам.
І закликаю всіх вкотре об'єднуватися і крок за кроком наближати нашу перемогу. Дякуємо Збройним силам України, дякуємо волонтерам, всім, хто має причетність до добрих справ заради України. До побачення!